Топ-5 футболістів, яких всі ненавидять. Жорстокість, провокації та скандали. Ці гравці дратували кожним дотиком до м'яча. І кожен тут не випадково. П'яте місце — Марко Матераці. Провокував, грав брудно, завжди на межі, але увійшов в історію тим, що довів Зідана до удару головою у фіналі чемпіонату світу. Після цього його зненавиділи мільйони, навіть не за гру, а за його слова. На четвертому місці Маріо Балотеллі. Футбольний талант і постійна проблема в одній людині. Підпалював феєрверки у власному будинку, зривав тренування, бився з партнерами. Кожен новий клуб як ще один шанс, який він сам же і зливав. Третє місце займає Пепе, один із найжорстокіших захисників свого часу. Ударив суперника ногами, коли той лежав на землі. І це був не виняток, а стиль. Грали проти нього як проти бійця, а не футболіста. Друге місце — Серхіо Рамос, 25 червоних карток, скрутив Салаха у фіналі Ліги чемпіонів. Часто не грав, а ламав суперників. І головне, завжди робив вигляд, що все нормально. Саме ця холодна впевненість і дратує найбільше вболівальників. Перше місце займає Неймар. Його не люблять не за гру, а за поведінку. Симуляції, театральність, тусовки в розпал сезону. Люди чекали великого лідера, а отримали шоу без сценарію. І хейт прилітає не просто так. Футболісти можуть бути геніями, але якщо тебе ненавидять мільйони, значить, ти зробив для цього трохи більше. Напиши, хто, на твою думку, тут обов'язково має бути.